First, on our position, we always support.
По-перше, щодо нашої позиції стосовно війни між Росією та Україною, ми завжди підтримували і підтримуємо і надалі будемо підтримувати територіальну цілісність і суверенітет України.
We always supported.
Як країна, яка постраждала від окупації та порушення нашої територіальної цілісності, ми, звісно, повністю розуміємо цю ситуацію, тому кожен, кого ви спитаєте, скаже: ми хочемо, щоб війна припинилася негайно.
Как страна, территориальной целостности, мы, конечно, полностью понимаем ситуацию. Поэтому каждый, кого вы спросите, скажет: мы хотим, чтобы война прекратилась немедленно.
Так, ми також цього хочемо, але головне питання, як це зробити, і чи буде це потенційне або тимчасове припинення вогню стабільним чи ні.
Да, мы тоже хотим. Но главный вопрос в том, как это сделать и будет ли это потенциальное или временное прекращение огня устойчивым или нет.
Як керівник країни, що пережила дві гарячі війни і період між ними, можу сказати вам, що припинення вогню ніколи не зупиняє війну.
Как руководитель страны, которая пережила две горячие войны и период между ними, могу вам сказать, что прекращение огня никогда не останавливает войну.
Ніколи. Війна не припинилася і в нашому випадку. Це було лише тимчасове полегшення для країн, щоб перегрупуватися, мобілізуватися і почати все знову.
Никогда. Война не прекращалась и в нашем случае. Это просто временное облегчение для стран, чтобы перегруппироваться, мобилизоваться и начать все заново.
По-друге, що означає припинення вогню? Це також важливо, бо ці терміни мають велике значення для тих, хто хоче допомогти зупинити війну, щоб чітко розуміти, про що йдеться.
Во-вторых, что означает прекращение огня? Это также важно, так как эти термины очень важны для тех, кто хочет помочь остановить войну, чтобы четко понимать, о чем мы говорим.
Усі вам скажуть, що хочуть припинення війни.
Все вам скажут, что хотят прекращения войны.
Так, давайте поаплодуємо, але що далі?
Да, давайте поаплодируем.
Що означає припинити?
Ну и что?
Чи означає це, що не буде артилерійських атак, не падатимуть авіабомби, не буде снайперської війни, не буде рейдів диверсійних груп?
Что означает ли это, что не будет артиллерийских атак, не будут сыпаться авиабомбы, не будет снайперской войны, не будет рейдов диверсионных групп?
Що це означатиме?
Что это будет значить?
Лінія зіткнення військ Росії та України набагато довша за нашу.
Линия соприкосновения войск России и Украины намного длиннее нашей.
Так, у нашому випадку лінія зіткнення була дуже вигідна для Вірменії.
Да, это разница. В нашем случае линия соприкосновения была очень выгодна для Армении.
Природний ландшафт їх захищав і фактично допомагав утримувати окупацію.
Природный ландшафт ее защищал и фактически помогал удерживать оккупацию.
Плюс за період припинення вогню протягом 26 років вони побудували 5-6, навіть більше інженерних ліній, траншей, колючого дроту, мінних полів.
Плюс за период прекращения огня в течение 26 лет они построили 5, 6, даже больше инженерных линий траншей, колючей проволоки, минных полей.
Щотижня ми маємо жертви від підривів на мінах майже 400 осіб, понад 70 з них загинули, інші отримали тяжкі поранення.
Каждую неделю у нас есть жертвы из-за взрыва мин, почти 400 человек, более 70 из которых погибли, а другие получили тяжелые ранения.
Тож, коли люди говорять про припинення вогню в Україні чи про мир в Україні, чи розуміють вони, наскільки важко буде контролювати війська?
Так что, когда люди говорят о прекращении огня в Украине и мире в Украине, понимают ли они, как сложно будет контролировать войска? Каков уровень дисциплины в украинской армии и российской армии?
Який рівень дисципліни в українській армії та російській армії?
Я не знаю.
Я не знаю.
Может быть, знаю, но не комментировать.
Можливо, знаю, але не хочу коментувати.
Уровень дисциплины в азербайджанской армии Мы остановились на окраине Ханкенди по одному главнокомандующего.
Рівень дисципліни в азербайджанській армії загальновідомий. Ми зупинилися на околиці Ханкенді за одним наказом верховного головнокомандувача.
Так будет ли эта линия соприкосновения безопасной и надежной?
Чи буде ця лінія зіткнення безпечною і надійною? Чи вимагатимуть ті, хто хоче бути посередником, присутності міжнародних миротворців на цій лінії?
Будут ли те, кто посредником, требовать присутствия международных миротворцев на этой линии соприкосновения?
Вони вимагали цього від нас протягом усього періоду окупації.
Они требовали этого от нас на протяжении всего периода оккупации.
Одне зі спільних послань США, Росії та Франції стосувалося введення так званих миротворців на лінію зіткнення.
Одно из совместных посланий США, России и Франции коснулось ввода так называемых миротворцев на линию соприкосновения.
Що це означало? Це означало, що вони хотіли, аби ми погодились на окупацію.
Что это означало? Это означало, что они хотели, чтобы согласились на оккупацию.
Якщо на лінію зіткнення, що перебуває під окупацією, заходять миротворці, це означає, що ви маєте попрощатися зі своєю територією.
Если на линию соприкосновения, которая оккупирована, заходят миротворцы, это означает, что вы должны попрощаться со своей территорией.
Жодна країна, принаймні наскільки я розумію, не погодиться на компроміс у питанні територіальної цілісності.
Ни одна страна, по крайней мере, насколько я это понимаю, не согласится пойти на компромисс в вопросе территориальной целостности.
Тому очікувати, що Україна погодиться пожертвувати своєю міжнародною визнаною територією в обмін на мир, думаю, буде несправедливо і нереалістично.
Поэтому ожидать, что Украина согласится пожертвовать своей международно признанной территорией на мир, думаю, будет несправедливо и нереалистично.
Україна, як і весь світ, вважає ці окуповані території частиною України.
Украина, как и весь мир, считает эти оккупированные территории частью Украины.
Азербайджан також вважає їх частиною України.
Азербайджан также считает их частью Украины.
Як вони можуть ними